Ну, а тим часом, друзі, ми переходимо до ключових тем цієї години, які ми хочемо проаналізувати з нашим спікером.
Це Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого століття». Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Отже, пане Павле, у нас для вас є опитування, для вас в тому числі, як і для наших глядачів. Воно звучить наступним чином. Чи підпишуть цього тижня угоду про корисні копалини зі США? Перша відповідь – так, підпишуть і дадуть гарантії. Друга відповідь – підпишуть, але без гарантій. Третій варіант відповіді – підпишуть, але це не зупинить війну. І четвертий варіант – не підпишуть. Як би ви відповіли на це опитування? Можливо, у вас є свій варіант.
А давайте, можливо, спочатку, пане Павло, перепрошую, давайте, можливо, нашим глядачам нагадаємо, чому, власне, ми це питання сьогодні ставимо.
Давай, давай.
А, власне, сьогодні президент України вирушить до Саудівської Аравії на зустріч зі спадкоємним принцем. Після цього команда Володимира Зеленського залишиться в країні для переговорів з американською стороною. І там от якраз, можливо, йтиметься мова про завершення війни з Росією. Давайте почуємо.
Завтра ми продовжимо працювати заради наближення миру. Буде мій візит в Саудівську Аравію. Також на сьогодні ще більш підготовленою стала зустріч наших команд в Саудівській Аравії, України та Сполучених Штатів. Сподіваємось на результат. І це стосується і наближення миру, і продовження підтримки.
Сподівається на прогрес у досягненні миру вже цього тижня і лідер Сполучених Штатів Дональд Трамп. За його словами, вже незабаром може бути підписана угода про корисні копалини. Однак, каже, важливо, щоб Україна продемонструвала свою готовність до миру. Давайте почуємо пана Трампа.
Um, and let's see what happens with the whole Russia-Ukraine thing.
Подивимося, що станеться з усією цією ситуацією між Росією та Україною.
I think you're gonna have eventually, and maybe not in the distant future, you're gonna have some pretty good results coming out of Saudi Arabia this week.
Думаю, зрештою і, можливо, не в далекому майбутньому ми отримаємо досить хороші результати із Саудівської Аравії цього тижня. Я думаю, що Україна підпише угоду щодо корисних копалин, але я хочу, щоб вони прагнули миру вже зараз.
Well, I think they will sign the minerals deal, but they want them to, I want them to want peace. Right now, well, right now they haven't shown it to the extent that they should.
Наразі вони цього не продемонстрували настільки, наскільки слід було.
I think right now they haven't, but I think they will be, and I think it's gonna become evident over the next two or three days.
Поки що вони цього не зробили, але вважаю, що зроблять, і це стане очевидним протягом наступних двох-трьох днів.
Додам, що, за словами Володимира Зеленського, Україну на перемовинах зі США у Ер-Ріяді представлятиме керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник керівника Офісу президента Павло Паліса.
Американську ж делегацію очолить державний секретар штатів Марко Рубіо. У її складі також будуть посланець президента з питань Близького Сходу Стів Віткофф та радник Білого дому з питань національної безпеки Майкл Волц. Ну і, власне, повторимо наше питання, пане Павле. Я так розумію, основний акцент у цих переговорах завтрашніх вже буде якраз зроблений на цю угоду про корисні копалини. Тож вірите, що підпишуть цього тижня цю угоду?
Ну, що її підпишуть, вірю. Але Яке відношення угода, будь-яка комерційна угода, ну, зокрема про корисні копалини України, має до нападу Росії на Україну, до російсько-української війни? Ну, це класична підміна понять. Готова Україна підписати кабальну чи навіть не кабальну, дружню, взаємовигідну комерційну угоду з Сполученими Штатами? Вона готова до миру з Росією. В чому зв'язок? Я можу припустити тільки один варіант для Трампа – це такий тест. Якщо тут Україна готова капітулювати, то вона може капітулювати і в іншому варіанті. Якщо тут вона бореться за інтереси, то і в іншому варіанті вона боротиметься за свої інтереси.
Угу. Пане Павле,
Фактично, грубо кажучи, зламався Зеленський чи ні?
Пане Павле, ну дивіться, нас же по факту змушують підписати цю угоду, тому що е, Трамп говорить, що ми вам зупиняємо всю, всю допомогу військову, ми вам ледь там не старлінки обріжемо для того, щоб у вас взагалі не було ніяких ні розвідданих, ні інтернету, там в тому числі на лінії фронту. Тобто нас змушують. І Трамп при цьому говорить, що які вам гарантії безпеки потрібні, гарантія безпеки – це я. Е, то виходить, що ми по факту у безвихіді знаходимося.
Я не думаю, що, знаєте, скільки рік тому Зеленський і Байден в урочистій обстановці підписали угоду про десятирічні гарантії безпеки з Джоном Байденом. Було таке діло. І що цієї угоди просто вона зникла з сайту Білого дому.
Ні-ні, вона на сайті є, просто там в конкретний розділ її перенесли, там потім пояснення після цього вийшло.
Ну, це добре. Це дуже добре, що угода існує, от чи вона виконується, питання дуже складне. Що стосується, знову ж таки, я військова людина, я військовий експерт, не економіст. Але можу нагадати, що до широкомасштабного вторгнення і до дві тисячі чотирнадцятого року в Україні тільки на енергетичному, на полі енергет... видобутку енергоносіїв працювали три американські компанії. Щонайменше три. Shell, ExxonMobil і е, хто там третій? Ну, власне кажучи, всі три гранти американські е, е, по видобутку, видобутку вуглеводнів е, були присутні. Один на шельфі Чорного моря, інший е, на слан розробляв, готувався розробляти сланці родовища на сході нашої України.
І як тільки запахло смаленим, куди ці компанії зділись? Десь їх бачив хто? Немає. От, власне кажучи, то, ті розмови про те, що американський, присутність американського бізнесу є гарантією безпеки. Все навпаки. Безпека є гарантією присутності американського бізнесу. Тому, ну, якщо підпишуть цю угоду, то підпишуть, але пов'язувати її з якимось чином, якимось боком взагалі, з, з перемир'ям, з прагненням України до миру, ну, це може тільки е, схиблена уява деяких, на жаль, політичних лідерів світу.
Угу. А, власне, маємо і заяву прес-спікера Палати представників пана Джонсона, який нещодавно зазначив, я дуже вдячний Зеленському, що він кардинально змінив позицію щодо угоди про корисні копалини в кращу сторону. Пане Павле, а як розуміти це? Адже що таке краща сторона, для кого вона краща? І, наскільки я розумію, позиції, в принципі, вже були, були узгоджені до а, тієї зустрічі в п'ятницю у овальному кабінеті. Чи щось тут могло змінитися? Ми пам'ятаємо, остання м, така от оцінка з нашої сторони цієї угоди від пана Подоляка була про те, що буде безпосередньо а, конкретний рамковий оцей документ і будуть допоміжні документи, в тому числі а, і питання гарантій безпеки туди буде включено.
Отож, ну, власне кажучи, знову ж тут про гарантії безпеки. Як гарантії безпеки Україні можуть бути пов'язані з е, е, бізнесовою угодою про видобуток корисних копалин? Е, це, ну, це як, ну, до, до Північно-Атлантичної угоди, яка про формування НАТО, додати, ну, наприклад, угоду про ОПЕК.
Угу.
От. Існує ОПЕК, існує НАТО. Немає ОПЕК, не працює ОПЕК, треба розпускати НАТО. Логічно? Ну, не зовсім так. І тут, знаєте, хай вони підписують що завгодно, аби тільки е, е, не чіпали нашу незалежність і нашу територіальну цілісність. І якщо Америка готова допомогти нам е, в припиненні російської агресії, ми будемо щиро вдячні. Але нагадуємо, що, знаєте, Будапештський меморандум, матюкливе зараз слово таке вважається, але там же ж не тільки про ядерну зброю, там є конкретний пункт про, про те, що, що наші партнери не надають нам гарантії, а як завірення в тому, що вони не нападуть на Україну. Але от якраз про гарантії там вказано в контексті ціла стаття окрема про те, що гаранти відмовляються від економічного тиску над Україною, від використання її своїх порушення її економічних інтересів.
Ну, пане Павло, знаєте, це як нещодавно представник Трампа заявив, що так, дійсно обіцяли закінчити війну в Україні за двадцять чотири години, однак не уточ... не уточнювали, коли саме настануть ці двадцять чотири години. Так само і по цій угоді можуть цілком заявити в, у Вашингтоні, що не вони підписували цю угоду, тому які там гарантії, знаєте. Я б, я б особисто...
Власне кажучи, тоді ця угода не є, знаєте, через, через три місяці ми скажемо, ну так, ми цю угоду підписуємо. Хто там її підписував? Єрмак? А хто такий Єрмак?
Угу.
Ладно, відпочивайте.
Да, ви праві. Пане Павле, як ви вважаєте, з військової точки зору у Трампа є хоч які-небудь важелі для того, щоб дійсно натиснути на Росію, конкретно на Путіна, і зупинити цю війну? Бо попри всі погрози щодо економічних санкцій, щоночі у нас літають ракети, дрони, ми бачимо наслідки фактично щодня військової агресії Росії.
Ну, з військової точки зору у Америки співвідношення воєнного потенціалу Сполучених Штатів і Росії, воно е, неймовірне. Але є один фактор, який, е, який визначав і політику попередньої адміністрації Байдена, і значною мірою визначає політику адміністрації Трампа. Е, Росія є ядерною державою, і з нею просто не хочуть зв'язуватися.
Угу.
Е, от вам і е, стратегія Байдена в день по чайній ложці, стратегія Трампа – давайте дружити з, з диктаторами, а не з демократичними державами, будемо ставити під сумнів статтю п'яту там Північно-Атлантичного договору. Ну і взагалі, друзі не ті, хто, хто реально поділяє з тобою демократичні цінності, а друзі – це круті хлопці, да, як вважає президент е, Трамп, е, Кім Чен Ин, хороший хлопець, я з ним зустрічався.
Угу.
Путін крутий хлопець, я теж з ним зустрічався. Сі Цзіньпін, він теж, здається, зустрічався з ним і теж вийшов задоволений.
Угу.
Угу. Е, тим часом тут я бачу з оперативної сі ен ен повідомляє, що Штати і Росія проведуть переговори в Саудівській Аравії цього тижня. Це, мабуть, відбудеться після нашої завтрашньої зустрічі. І президент Трамп підтвердив цю зустріч і висловив сподівання на суттєві зрушення, принаймні так він говорить. Я думаю, що у України все буде добре, і у Росії, думаю, теж буде все добре. На цьому тижні можуть відбутися дуже важливі події. Сподіваюся на це.
Так, а тим часом ен бі сі News пише про те, що угоди про корисні копалини може бути недостатньо, щоб відновити допомогу Україні та обмін розвідданими.
Відповідно, телеканал посилається на Трампа, який розповів про це своїм помічникам. За даними ЗМІ, президент США хоче підписати документ, але він також хоче бачити зміну ставлення Зеленського до мирних переговорів, заявили офіційні особи. Тут мається на увазі і готовність піти на поступки, такі як передача частини території Росії. Пане Павле, ви вже, власне, теж говорили про те, що угода про корисні копалини – це одне, реальні гарантії – це інше. На вашу думку, чи дійсно, по великому рахунку, головним результатом для Трампа чи основним результатом буде те, що Україну таки змусять сісти за стіл переговорів, почати щось підписувати в контексті крапки у війні з тим, щоб віддати свої території? Бо я, до прикладу, теж читала інформацію, що начебто Росія хоче, щоб Україна відмовилася від Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей.
Ну, те, що в собі в Конституцію, да.
Власне, те, що вони, да, собі в Конституцію внесли. І тоді нібито Росія згодна сісти за стіл переговорів.
Ну, це, от бачите, ми відразу переходимо з положення, за яких умов Росія готова сісти за стіл переговорів, і е, цілеспрямовано мовчимо про переговорів про що.
Угу.
Якщо це передумови до, перег... до мирних переговорів, то треба говорити відразу, про які мирні переговори йдеться. Йдеться про мирні переговори, так звані, а точніше скажемо, про переговори, про капітуляцію України перед Російською Федерацією. І для початку цих переговорів росіяни визначають перший крок з боку України – це передача Росії частини своєї території. З точки зору диктаторів, цілком прийнятний хід. Питання полягає в тому, чи погодиться на це український народ.
Я впевнена, що навряд чи він погодиться на це все. Однак без допомоги нам буде дуже важко.
Угу.
В цьому контексті Європа взялася дуже конкретно якось намагатися принаймні допомагати Україні. Ось Велика Британія, як пишуть іноземні ЗМІ, буде консультувати Офіс президента і начебто самого пана Зеленського в тому, як мають пройти у Саудівській Аравії ці перемовини з американцями для того, щоб не сталося якихось неприємних сюрпризів. Допомоги Європи нам вистачить без США? І у контексті того, що зараз воно, ну, не те, щоб виглядає так, але зводиться, принаймні з повідомлень ЗМІ, до того, що нас просто можуть сісти і поділити Америка і Росія. Чи допоможе нам Європа в цьому, щоб ми все ж таки збереглися в тому стані, в якому ми є?
От цікаво, як українці зараз говорять. А що українці говорили чотири вже роки тому? От коли на нас русня напала, от сиділи ми і мучилися. А хто за нас допоможе, хто нам більше грошей дасть, чи може зброї дасть, чи, чи варто захищати свою Україну, чи ні, чи може відра-, відразу віддати Херсон, Запоріжжя, Харків, Чернігів. Ні, у нас такого питання не стояло. От на четвертий рік війни, коли е, русня стоїть не в Бучі і Бородянці, а їх стримують під Покровськом і в Курській області, у нас такі питання виникають.
Угу.
Очевидно, тут це залежить першим ділом від українців, від готовності нас захищати свою державу. Коли в двадцять другому році хлопці йшли на війну з ворогом, там фактично бригади формувалися за шість днів. Люди приходили в військкомат, через три дні їхали там на Черкаси чи десь ще на формування, через три тижні вони вже були перед, під Сєвєродонецьком. І ніхто не казав там, підготовлена бригада, непідготовлені хлопці. Сьогодні ми говоримо, як там ми, Вишенька поїде на фронт, сорок п'ять днів підготовки – це дуже мало. Хай воюють професіонали. От ті хлопці, які вже воюють три роки, вони професіонали, ми вишеньки. От про що нам треба думати. Не хватить зброї. Не, зброї не хватало в двадцять другому році. Повірте мені, сьогодні у нас в порівнянні з двадцять другим роком зброї валом, вибачте. В порівнянні з американцями, можливо, менше, ніж у них. У них. А, але е, зброя є для того, щоб захищатись. І теж наші партнери, якраз їх допомога е, полягає не стільки в консультаціях Єрмака і когось там в Ер-Ріяді, як поводитись з Віткофом чи Вітковим. Не знаю навіть, як правильно сказати, а полягає якраз в допомозі нам зброєю, технікою. І коли говорять, там американці от більше допомагали, європейці менше допомагали, та то дивлячись, як рахувати, дивлячись, якою номенклатурою. І внесок європейців, як на мене, по, по, по низці цілих параметрів був ключовий. І, до слова, знаєте, порівнювати, як допомагала, ну, наприклад, Штати і Естонія, чи Словаччина, Ну, це якось некоректно. Я нагадаю, що поляки в перші місяці війни, коли всі казали, Україні не можна допомагати, от, поляки телефонували українським прикордонникам, військовим, казали, там у лісі е, прикордонному лежить якась куча металолома, дуже схожа на розібраний двадцять дев'ятий. Певно, ваша машина. От так і відбувалася тоді допомога.
Угу. Пане...
Зараз європейці і наші партнери єдині в допомозі України, і все це робиться он, відкрито.
Угу. Пане Павле, якщо можна коротко в контексті цього блоку, будемо його завершувати, до наступного переходити. А, те, що британці допомагають нам, консультують нас перед цією зустрічю зі Сполученими Штатами Америки. Як ви думаєте, яку, не знаю, який меседж, який посил вкладається у ці консультації? Адже, ну, мабуть, якийсь зиск і Британія хоче з цього отримати. Просто так навряд чи вони б хотіли консультувати. Пам'ятаємо, що свого часу, саме через консультації Бориса Джонсона у двадцять другому році, який зазначив, що не можна Росії пробачити Бучу, Ірпінь, Бородянку, все інше, коли росіянці вийшли з Київщини, він сказав боротися далі. Ну, власне, до цієї консультації його поради дослухалися. Зараз який меседж у цій консультації можуть вкладати британці?
Ну, власне кажучи, і британці, і європейці розглядають вже Україну як частину європейського безпекового простору, як важливу складову частину цього своєї власної безпеки. Наша безпека, їхня безпека неподільна. Це, це усвідомлення приходило до європейців.
Ну, Британія ж не Євросоюз, їм якби трошки інша, можливо, якась, я не знаю, історія тут в цьому контексті.
Як би вам сказати, якщо чесно, по-перше, якщо ви там були в Британії, то ви сіли на машину у Франції через тунель, ви вже в Британії. Вона не так далеко від Європи, як це на перший погляд здається, коли крутиш глобус. Це не Сполучені Штати. По-друге, морськ, морський простір – це не менш важливо. І, до слова, Британія демонструвала до широкомасштабного вторгнення підтримку України і не тільки підтримку як демократична держава нашого суверенітету і територіальної цілісності. На Чорному морі Британія ще била по носу росіян, демонструючи те, що море має бути вільним для судноплавства для всіх. Чорне море, Азовське море, Біле море, Атлантичний океан, Тихий океан – це все спільне надбання людства. І жодна е, диктатура не може накласти лапу на е, на цей ресурс.
Угу. Гаразд. А давайте тоді, почула, приймаю вашу відповідь. До іншого блоку перейдемо. Вже торкнулися частково питання Курщини. Україна ризикує втратити головний козир на майбутніх переговорах, так принаймні повідомляє видання сі ен ен. Автори матеріалу посилаються на публікації військових блогерів з обох сторін, які кажуть, що українські війська в Курській області перебувають у дуже скрутному становищі. Зокрема, відомо, що на Курщині росіяни намагаються відновити контроль над Суджанським районом. Ворог мав просування на півночі, де зміг відвоювати Мартинівку та Малу Локню. До речі, саме на цій ділянці в грудні минулого року було вперше помічено участь в боях північно-корейських військових. Окрім цього, за останні два тижні росіяни відновили контроль над Свердликово та Лебедівкою на західному фланзі, передають аналітики Deep State. І загроза також в тому, що окупанти перетнули кордон із Сумською областю та наблизили за п'ять кілометрів до ключової логістичної артерії, артерії Збройних сил України. Траси Юнаківка-Суджа, паралельно до цієї ж траси ворог намагається рухатись газопроводом зі Сходу.
Зокрема, на просування ворога у Курській області впливає призупинення обміну розвідданими. Про це повідомляє британський телеканал Sky News, посилаючись на інформацію високопосадовців на Заході та, на, та в Україні. В свою чергу, Міжнародний інститут війни теж припускає, що брак інформації для Збройних сил України може суттєво підірвати оборону на фронті та захист наших міст від повітряних атак росіян. Натомість учора Дональд Трамп заявив журналістам про те, що обмін розвідданими майже відновлено. Тож, пане Павле, за вашими оцінками, чи втримають Збройні сили України Курську область?
Ну, щоб зрозуміти сенс тих подій, які зараз на Курщині відбуваються, треба відмотати на сім місяців назад, коли Курська операція починалася. Тоді наше військове командування говорило прямим текстом, що задача Курської операції не відвоювати як Суджу, чи Курськ, чи Курську атомну електростанцію, чи ще якісь населення пункти у росіян. Задача Курської операції полягала в тому, щоб скувати резерви противника не до от, ну, Ленінградський округ, той, що формувався, е, і фактично угруповання військ «Північ», це були стратегічні резерви Росії. І щоб вони не потрапили на напрямок головного удару, їх треба було в іншому місці скувати, щоб вони не, не на Донецьку наступали. Більш того, другорядною задачею було, якщо по можливості відтягнути інші сили противника з інших напрямків саме на цю ділянку. І пригадайте, от як змінювалась динаміка, скільки було русні там протистояло нам. Перше, спочатку двадцять тисяч, говорять, потім шістдесят тисяч, потім під сто тисяч, вісімдесят тисяч. Хто там нам протистоїть? Це десантники, це морські піхотинці, це найбільш елітні, найбільш підготовлені частини. А тепер подумайте, що було б, якби ці частини були два-три місяці і зараз, ну, на Покровському напрямку чи на Торецькому напрямку.
Ситуація зрозуміла. От це військові воєнні задачі цієї операції. І те, якісь там населені пункти ми утримуємо, воно не мало значення. Не за населені пункти ми там воюємо на цій території. Інша справа, що по ходу розвитку операції вже втручаються політики в військову справу. Політики кажуть, о, а це хороша розмінна карта, От, на якій ми там будуть переговори, це буде розмінна картою. І е, ось це вже завжди, коли політики лізуть в справи військових, диктують їм свої умови, е, це е, стає небезпечно. І я казав і буду, певно, казати, Курська операція, вона своїх цілей досягає і буде ефективною до того часу, допоки от ті бонуси, ті успіхи е, по знищенню ворога, які ми маємо, вони перевищують втрати наших сил на її проведення.
Угу. Пане Павле, а,
Якщо вона перевертається, це співвідношення, то треба, очевидно, міняти тактику.
а зараз от як ви оціните ситуацію на цьому напрямку? Чи на часі говорити про те, що, можливо, доцільно було б частину наших військових з того напрямку а, вивести? От якщо на карту подивитися, ми бачимо, що там оце таке, я не знаю, як виїмка біла, біленька з'явилася, да.
Ну, те південне, південне угруповання, у якого нема маршрутів відходу, очевидно, краще висунути. Там дуже складна ситуація саме через те, що вони відрізані, не відрізані від нашого кордону, вони відрізані від, від маршрутів руху. От там жовтенька попереду, зверху дорога якраз, основні траси, а на півдні там, там ліси, болота і дуже складне.
Угу.
От зараз, можливо, поки дощів немає, рухатись там можна. О, якщо, не дай Бог, будуть дощі, то о, переміщення підрозділів, воно ускладниться значно. Але я так розумію, знаєте, командування на місці розуміє краще, як правильно діяти. І я вже декілька разів говорив, от блін, можливо, треба відходити. Да? Виявляється, зарано. І там є командири, які володіють.
Головне, щоб не було запізно.
Я згоден з вами. Кожен раз командир стоїть перед такою дилемою.
Угу. Угу. Пане Павле, щиро вам дякуємо за вашу фахову оцінку цим питанням, які ми разом з вами піднімали. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого сторіччя» Павло Лакійчук був з нами, друзі, по відеозв'язку.